Пане полковнику, скажіть е, про ситуацію, звісно, у Соледарі. Що там відбувається? Бо заяв маса, ми потребуємо офіційної інформації.
Місто не є під повним контролем Російської Федерації, там ідуть бої, наші підрозділи ведуть бої з переважаючими силами противника. Противник скинув всі, всі можливі кращі підрозділи цього організованого злочинного угруповання Вагнера, які залишалися ще з професійних спецпризначенців, десантників, інших спецпризначенців, щоб тільки здобути е, хоч якусь там тактичну перевагу на цьому напрямку. <clears throat> Йдуть вони буквально по шарам своїх же вбитих е, колег, можна так назвати, і, і наші підрозділи намагаються в цих складних погодних умовах, при тому, що ворог постійно наносить удари артилерією. За добу було порядка дев'яносто шість ударів по, по Соледару і, і околицям його. І наші бійці стримують його, і поки що, я кажу, ми не можемо, ми можемо підтвердити, що наші підрозділи є в Соледарі.
Пане Сергію, по-перше, дозвольте подякувати вам, що в таких умовах у будь-якому випадку доєднуєтеся до ефіру, і ми маємо можливість отримати офіційну ексклюзивну інформацію. А в продовження теми Станіслав запитав за те, що там відбувається. Знаєте, поки ми не знаємо, ну, ви підтверджуєте і Генштаб, і ви кажете, наші сили оборони про те, що місто не є під повним контролем. Так в Росії вже почали ділити лаври, і Пригожин сьогодні звинуватив у своєму дописі в Телеграмі регулярні війська Російської Федерації у тому, що вони нібито на себе перетягують ковдру перемоги. Хто з їхнього боку там воює? Це вагнерівці, розуміємо, що вагнерівців стільки немає, це мобілізовані російські солдати, це якісь найманці інших угрупувань. Кого ви там бачите?
Ну, в першу чергу, це кращі підрозділи вагнерівців, як я казав. Це, це підрозділи десантних військ і також підрозділи цих колаборантського утворення корпусу <clears throat> ел ен ер. Тому вони, в принципі, зібрали там одних з кращих підрозділів і намагаються будь-що здобути там хоча б якусь перемогу, тому що, ви навіть правильно сказали, вони вже її ділять, чи не до кінця, не, не, не маючи її. Вони і, і, і навіть коли б вони здобули Соледар, назвати це перемогою при таких втратах, це велике. Але вони перед тим, вони, бачите, вкинули в наше своє суспільство, вони ще розігріли, що ось-ось буде така крута перемога, це ж Соледар, цілих десять тисяч до війни, там ще одинадцять було населення. І в наше суспільство частково, на жаль, дехто піддався цій такій, знаєте, апатії, чи як назвати, що ось там хтось чи здає Соледар, чи там ми, ми виступаємо, не розуміючи логіку війни, що війна має свою логіку, і дивлячись на театр військових дій, безпосередній командир приймає рішення з огляду на те, щоб максимально нанести шкоду противнику, максимально зберегти свої війська. Тому ви пам'ятаєте, як було в Сєвєродонецьку, Лисичанськ, там теж різні голоси у нас лунали. В результаті українське військо вибило максимально багато ворога там вбитими і пораненими. Ворогу дісталося, по суті, руїни цих міст, але натомість ми побудували потужну оборону, яку вони до сих пір не можуть зламати. І ми відвоювали Харківську область і провели успішну Лиманську операцію на тому напрямку, а потім і Херсонському на півдні.
Битва за Соледар чи в Соледарі навіть більше нагадує мені Попасну, так, тому що Соледар невеличке місто, там, по-моєму, дванадцять квадратних кілометрів його площа загалом.
Mm.
Ну і Попасна була невеличким містом, поки рашисти не знесли її, просто не стерли з лиця землі наші, нашу Попасну.
Так.
Але питання ще у чому? Поки наша увага прикута до Соледару, трошечки зміщується акцент щодо Бахмуту. Що там відбувається? Чи стало там трішки легше від того, що ворог кинув такі великі сили на Соледар, чи там і далі продовжується такий самий тиск?
Ні, Бахмутський напрямок фронту, він загалом залишається для ворога пріоритетним. Там за добу відбулося в таких населених пунктах, як там Спірне, Роздолівка, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, само собою Соледар. Відбулося багато, тридцять одне боєзіткнення, двісті дванадцять обстрілів, тобто ворог втратив там сто сімдесят три людей загиблими і сто тридцять сім пораненими. Тобто там іде, ідуть активні бойові дії, і, і цей напрямок поряд, поряд з Авдіївським і Лиманським залишається головним. Але безперечно Бахмутський номер один в плані застосування і сконцентрування головного удару ворога.
Пане Сергію, ми спілкуємося із нашими колегами, які також на цих напрямках воюють, і знаємо, що там вдарили сильні морози на Східному фронті. З одного боку, техніка зможе рухатися, бо земля замерзає, з іншого боку, це також велике випробування. Як із цим?
Так, це серйозний, це серйозна загроза, це серйозний виклик, я б сказав швидше, і, і для нас, і для ворога. Тому, безперечно, це додаткове випробування під час цих бойових дій, і це ще раз підкреслює ту неймовірну витривалість, мужність, мотивованість наших військовослужбовців, які це і десантники, і прикордонники, деякі інші сили оборони, які тримають там оборону. І не дивлячись на ці холоди, командування намагається покращити логістику, щоб доставляти ну, можливість зігріти більше свої підрозділи, але зрозуміло, в умовах бою ти, ну, там, там це, це важко зробити, і як нам, так і ворогу. Тому, безперечно, це, це, це то, що ми враховуємо і будемо і в подальшому враховувати в наших бойових діях за такою, за такою, за таких умов. Так само, як і перевезення техніки на зимовий період експлуатації, і тим паче, що ми отримали багато нової техніки закордонної, але наші логісти стараються зробити все, щоб вона була справна і на ходу.
В таких У таких умовах можемо побажати лише комфортної температури для проведення тих операцій, які ви плануєте з українського боку. Дякуємо вам за те, що доєдналися. Сергій Череватий, речник угрупування сил «Схід», був із нами на зв'язку.